Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту на початку. Хочемо привітати усіх зі святом, пов'язаним з гордістю та мужністю Днем Збройних сил України. Сьогодні ми не тільки славимо професіоналізм та самовідданість наших захисників, але й висловлюємо подяки кожному захиснику та захисниці. Нехай Господь оберігає вас. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Вінгер Михайло Мудрик, голкіпер Анатолій Трубін та захисник Ілля Забарний претендують на почесне звання найкращого гравця збірної України у 2024 році, про що оголосила Українська асоціація футболу. Голосування серед уболівальників триває на офіційних акаунтах УАФ у Інстаграм та Телеграм. Віддати свій голос можна до 10 грудня. Усі троє представляли Україну на Євро 2024, а згодом брали участь у іграх Ліги націй. Мудрик провів за минулий рік 12 матчів, у яких забив 2 голи та віддав 1 асист. Забарний відіграв 13 поєдинків з першої до останньої хвилини. На рахунку Трубіна 9 матчів, у яких воротар пропустив 9 голів та тричі відіграв на 0. Тим часом Трубін найближчим часом може змінити клубну прописку і має шанс опинитися у мюнхенській Баварії, яка розглядає його серед інших гравців у підписанні контрактів з ними. Його розглядають як дублера Мануеля Нойера, що згодом повністю повноцінно замінить німецького голкіпера у команді. Німці готові запропонувати Бенфіці 25 мільйонів євро за українця. Капітан клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко Федерацією баскетболу України визнаний найкращим гравцем Суперліги у листопаді. Він йде першим у дивізіоні за ефективністю, а його команда очолює турнірну таблицю. Атлети з Дніпра та Кривого Рогу вибороли 6 медалей на Кубку України з вільної боротьби, присвяченого пам'яті видатного вітчизняного тренера Георгія Буракова, що проходив у Львові. Золото на рахунку представника обласної школи вищої спортивної майстерності Муразі Мчедлідзе. Бронзові відзнаки в Івана Семенова та Олександра Мамроша. Борчині з Кривого Рогу Євгенія Какама та спортсменка змінного складу обласної школи вищої спортивної майстерності Дар'я Константинова завоювали срібні нагороди. У їхньої землячки Анастасії Польських – бронза. Спортсмени Дніпропетровщини вибороли 4 медалі на чемпіонаті України з греко-римської боротьби, який завершився у Львові. Золоту нагороду завоював Сергій Омелін, срібну відзнаку здобув Владислав Бороний, бронзовими призерами стали Іван Стефанський та Володимир Яковлєв. Дві бронзові відзнаки на рахунку дзюдоїстів області за підсумками чемпіонату України серед спортсменів не старших 15 років, який фінішував у Тернополі і зібрав майже 600 учасників з 23 регіонів держави та міста Києва. Обидві нагороди здобули учениці Дніпровського фахового коледжу спорту, Дніпровського вищого училища фізичної культури, вихованки спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Анна Григоренко та Софія Овсяннікова, які тренуються під орудою наставників Григорія Короля та Георгія і Тетяни Гавриш. Ще четверо наших земляків зупинилися за крок від п'єдесталу пошани, поступившись у бронзових сутичках і стали п'ятими: Дар'я Фесенко, Катерина Прокопець, Лука Борисов, Платон Кузьменко. Ukrainian Team нарешті з третьої спроби виборов один з трофеїв футболу Дніпра у 2024 році. Після невдач в чемпіонаті і розіграшу Кубка міста українська команда завоювала Golden Cup Кубка пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. Нас не зламати, наперекір всьому футбол бореться з війною. 10 питань черги денної було розглянуто у ході роботи чергової 16-ї за ліком звітної конференції громадської спілки Асоціація футболу Донецької області. Під акомпанемент і в супроводі лопатого снігу пізнього вечора на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста розпочався фінальний поєдинок Gold Cup традиційного чергового за ліком турніру Кубка пам'яті олімпійського чемпіона Сеула Вадима Тищенка. Після попередніх матчів у чотирьох групах та у зустрічах серії плей-офф головний трофей розіграли новоспечений чемпіон першої ліги Дніпра «Армат» і відносний невдаха двох попередніх змагань у місті, срібний призер чемпіонату елітного дивізіону і фіналіст Кубка Ukrainian Team. Звісно, остання виглядала значно грізніше, як за статусом здобутків, так і за комплектацією виконавців, за плечима яких професійні клуби України. Голкіпер Андрій Бобровський, оборонці Станіслав Бацман і Володимир Приземлін, хавбеки Дмитро Волков і граючий тренер Костянтин Крутенко, нападник Михайло Коломоєць та інші. Більш-менш гра була рівною до першого забитого м'яча, який влетів у ворота «Армата» на 14-й хвилині, після чого голи услід за ним посипалися, немов з рогу достатку. За 2 хвилини рахунок став 2-0, відзначився Євген Петренко. Потім влучно і результативно здалеку смачно гепнув Дмитро Волков. На екватор тайму Михайло Коломоєць довів перевагу своєї команди до 4-0, а перед сигналом на відпочинок Євген Петренко записав до власного активу дуплет 5-0, і, як говорять, поєдинок можна було закривати. Втім, попереду були ще 40 хвилин, саме скільки за регламентом другої половини зустрічі, протягом якої суперники, мабуть, вирішили потішити, щоб ті не сумували, нечисельних уболівальників матчу голепадом, забивши їх у ворота один одного по 4. У підсумку фінальний свисток зафіксував надрезультативний рахунок, більше схожий на хокей з м'ячем 9-4 на користь Ukrainian Team, який нарешті з третьої спроби вдалося зачепитися і здобути трофей заключного у 2024 році турнірі під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області.
Насамперед хочу подякувати своїм гравцям за їх плідну працю, за забиті голи, за те, що дуже серйозно віднеслись до фіналу та до всього турніру. Десь нам Напередодні в тих фіналах не щастило. Сьогодні ми реалізували практично всі свої моменти, тому, мабуть, і виграли.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників Золотого кубка подякував за видовищну результативну гру перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він вручив срібні нагороди фіналісту турніру «Армату», що безсумнівно стало вагомим здобутком для команди.
В першу чергу хочу згадати про Вадима Тищенка, що цей турнір саме про нього. Знав також його особисто, тому добре, що ми збираємося саме заради таких особистостей дніпровського та українського футболу. Фінал був важкий, це найсильніший суперник у місті, я вважаю, котрий грає там на першість міста. Це перше наше таке випробування. Ми грали у першій лізі, там інші були, інший супротив був. Розуміли, що буде важко. Пропустили швидкий гол, і це вплинуло на ітог гри. Якби ми там не пропустили за перші півгодини, я вважаю, щоб нам було легше, а так команда трохи поплила, але я їм вдячний за другий тайм, забили 4 м'ячі у другому таймі. Трохи підсластило це загальну картинку.
Бажані золоті медалі і головний приз за перемогу у Кубку пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенко стали надбанням Ukrainian Team, яка своєю грою і здобутками протягом сезону його цілком заслужила.
Дуже багато голів, і сьогодні Ukrainian Team отримав все ж таки свій кубок. Не вийшло у них у Кубку міста Дніпра, у чемпіонаті міста Дніпра. І сьогодні перемога. Команда з гарним настроєм йде вже вступає у Кубок Кудрицького, де я бажаю не зупинятися і йти далі. А команду «Армат» ми вже бачили на теренах України у медіалізі, бачили з кубком у першій лізі чемпіонату міста Дніпра. А все цікаве ще попереду.
Традиційно на завершення усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про переможця і фіналіста останнього у 2024 році турніру на теренах Дніпра. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.